Пожежний тренажер вагою понад тридцять три тонни польські рятувальники в Ужгород привезли вперше. У цій машині знаходиться відповідне устаткування та створені всі умови для проведення дій у місцях задимленості, високих температур та шкідливого газового середовища. Таке реалістичне відображення допомагає пожежникам відпрацювати всі незвичайні ситуації, які можуть виникнути під час рятувальних операцій.
Реалістична імітація, як кажуть, умов, в яких працюють наші пожежники. Це нам дає змогу, в першу чергу, відточити нашу майстерність, набратися відповідного досвіду, а також на практиці застосувати ті навички, які ми зараз маємо, і відповідно опрацювати всі нештатні ситуації, які можуть виникати під час рятувальних операцій, з чітким дотриманням умов безпеки праці.
Всередині пожежного тренажера можуть знаходитись максимум четверо осіб. Така реалістична імітація умов, в яких працюють рятувальники, дає змогу в першу чергу удосконалити власну майстерність. А ще ця техніка безпечна для рятувальника.
W trenażerze może jednocześnie operować trzech do czterech strażaków szkolonych.
Всередині можуть бути троє-четверо пожежників. Для вправ використовується пропан.
Natomiast trenażer zasilany jest gazem czystym propanem.
Він є чистою речовиною і не є шкідливим для середовища та людей, які тут перебувають.
Dzięki temu jest w pełni ekologiczny.
Візит польських пожежників відбувся в рамках третього етапу спільного міжнародного проекту, спрямованого на удосконалення підготовки працівників пожежно-рятувальних служб трьох країн.
Który realizujemy tutaj na miejscu w Użgorodzie.
Ми реалізовуємо з пожежниками Ужгорода євросоюзний проєкт.
Polega on na tym, że przyjechała komora z firmy Egeria, komora dymowa i rozgorzeniowa i zadanie wszystkich ratowników, którzy zostaną przeszkoleni, czyli około sześćdziesiąt osób z Użgorodu, jest przejście tej komory, zaliczenie tej komory, przejście w trudnych warunkach.
Ми приїхали з цим обладнанням, яке є стимулятором пожежі. шістдесят закарпатських пожежників мають пройти ці випробовування. Таким чином, вони вчаться, як себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Опісля Закарпаття пожежний тренажер польські рятувальники продемонструють львівським колегам. Згодом ця техніка побуває і на Івано-Франківщині. Цього року більше сотні спудеїв Ужгородського національного університету у період літнього сезону проходять навчальну практику за кордоном.
І е, мову, якби, ну, ти її знаєш на тому рівні, на якому тобі треба було, от, щоб з, з тим водієм поспілкуватися, зустріти людей, не потеряти їх всіх зібрати і відправити по, по, бо, ну, е, получилось так, що ті, які, дивлячись на всі сертифікати, які даються, що от ми пройшли там стажування, що ми працювали два роки підряд, е, це все, ну, папірець.
Вдосконалити знання з іноземної та познайомитись із культурою іншої держави – основні причини, які спонукали Івету проходити практику в Туреччині. Саме там дівчина стажується влітку останні два роки. Для українських студентів така поїздка і досвід, і перспектива, вважає Іветта.
А те, що дають, дає тобі, це от робота з людьми. Ти вчишся спілкуватися, вчишся надавати послуги, вчишся це робити якісно і правильно.
Цього літа сто чотири студенти, які здобувають освіту на відділенні туризму Ужгородського національного університету, проходять виробничу практику у тринадцяти країнах світу.
Таїланд, Туреччина, Китай, В'єтнам, Сполучені Штати Америки та наші сусіди найбільше приваблюють закарпатську молодь. Також четверо студентів зараз перебувають на практиці на Мальдівах та Сейшельських островах. Порівняно з минулими роками це найчисельніша літня практика за кордоном.
Найбільш така масова е, навчальна літня практика. Крім того, двадцять п'ять студентів наших проходять свою літню практику навчальну, ознайомчу і діалектологічну у Словаччині, у археологічному таборі міста Левоче. Крім того, зараз багато наших студентів проходять навчальні практиці, практики, особливо мовні курси в різних країнах світу. Всього в даний момент за кордоном ми відправили близько півтора сотні студентів.
Інтегрувати закарпатських студентів у західні університети – пріоритет Ужгородського вишу. Крім виробничого практикування, студенти мають можливість і навчатись за кордоном у провідних університетах Словаччини, Чехії та Угорщини. Дарина вже оцінила рівень освіти в Німеччині, провела там усього один семестр, однак цього вистачило, щоб дівчині закортіло повернутись туди знову.
Ну, два года назад или год назад тоже ездила студентка Адриана, католическая церковь, да, пальцы. Учеба там дала мне много. Ну, во-первых, это я улучшила свой <laughs> словарный запас даже вот на таком минимальном уровне. Я смогла взгля- взглянуть на изучение языка с другой стороны. Они больше, с, можно сказать, с психолингвистикой занимаются. Как язык влияет на человека.
Закарпатські студенти часто їдуть за кордон, аби вдосконалити свої знання саме з іноземної. Вибір мовних стажувань для ужгородської молоді широкий.
Для студентів, хто вивчає німецьку мову, звичайно, в рамках е, е, міст побратимів, співпраці між містами побратимами Ужгород-Дармштадт ми організовуємо такі стажування на тиждень Австрія, Німеччина. Це проживання у німецьких сім'ях, е, це екскурсії німецькою мовою і різні завдання.
Два місяці професійних стажувань у Польщі змінили життєві пріоритети Олі. Тут вона здобуває освіту юриста, утім, поживши в новій країні, відкрила в собі нові можливості.
Цей раз, коли я поїхала, це дуже надихнуло мене робити якісь плани на майбутнє. А, тобто я знаю, що в наступному році в мене буде вільних півроку, з червня до січня практично. І я б хотіла в цей час поподорожувати, можливо, піти на якісь проекти.
До слова, молодь із інших країн охоче навчається і в Україні. Наразі вчитись в Ужгородському національному вже вирішили двоє студентів із Чехії. Закарпаття – край багатонаціональний. Чи комфортно живеться іноземцям на Закарпатті? Наталія народилася в Україні та останніх одинадцять років мешкає в Італії. Стиль життя та культура південної країни дівчині до душі. В Ужгороді Наталія вперше. Вона приїхала за міжнародною програмою обміну студентами. Крім волонтерської діяльності, дівчина вирішила вдосконалити свої знання з історії та культури українців.
Мені було дуже цікаво впізнати Україну з, з точки зору молоді, як вони тут живуть і як, як бачать світ, як от це мені дуже цікаво.
Півроку на Закарпатті перебуватиме Гюшен. Із візитом в Україну іноземна студентка вперше. Щирість та гостинність тутешньої молоді вражають дівчину. А ще їй приємно, що закарпатці не байдужі до культури турецького народу. Тому часто розпитують про релігію, національне вбрання та традиційну кухню, зізнається Гюшен.
I had to tell something about my re- religion.
Основна частина турецької культури, з якою я ділюся, це релігія. Більшість турецького народу – мусульмани.
We are Muslims, and they have no idea about Islam and Muslims and something.
Тут люди мало знають про мусульман, їх культуру, звичаї. Часто мене питають про турецьку їжу, чим вона особлива. Я з радістю цим ділюся з українськими друзями.
It was funny. Uh, I tried to explain my uh, special time. Uh, we had one month during the one year.
Ужгородка Віра побувала тричі в Індії, зараз популяризує культуру цієї екзотичної країни в обласному центрі. Серед закарпатців дедалі більше охочих пізнати індійські звичаї та традиції, каже дівчина.
Ще років п'ять-шість назад не так багато людей взагалі знали, що таке, знали, що є така країна, але не, не багато знали саме про культуру. Індія в Ужгороді, можливо, представлена а, крішнаїтами, які в нас є. Це великий пласт культури індійської, ведичної культури. Вони для людей готують, в них можна поїсти, наприклад.
Спілкування з іноземцями сприяє культурному збагаченню, вважає Ольга. За її плечима кілька візитів у європейські країни і чималий досвід у спілкуванні із закордонними студентами. Вони часто приїздять в Ужгород і знайомлять закарпатську молодь зі своєю культурою.
Їдуть сюди для того, щоб а, в першу чергу вкласти, зробити якийсь вклад в розвиток суспільства. Їм подобається місто, їм подобається цей, місто доглянуте, але відсутність освітлення, публічний транспорт, якість гуртожитків.
Кожна культура є особливою та заслуговує уваги, вважають самі ж закарпатці. Найкраще вона пізнається тоді, коли спілкуєшся із її носієм.
Кожна з культур світу, я вважаю, дуже особлива і своєрідна, тому мені цікаво познайомитися хоча б трошки з кожною з них.
Всі говорять про турецьку культуру, да? Говорять про колорит цих турків. Там, ну, можливо, хочеться відчути це внимання, це турецьке.
Індійською, напевно, мені було б цікаво познайомитись. Мене приваблює кольорами, тканинами, їхніми звичаями.
У багатонаціональному Закарпатті сьогодні можна познайомитися та пізнати культури різних народів від Далекого Сходу до Північного Альбіону.
Фрески чотирнадцятого століття із зображенням Христа Спасителя – одне із найвагоміших церковних відкриттів за останні тридцять років. Фрагменти розпису знайдені у святилищі Вишківської реформаторської церкви, збудованої ще у тисяча двісті сімдесятому році. Сенсаційна знахідка відкрита реставратором Йожефом Лангі у листопаді дві тисячі дванадцятого року під час дослідницько-реставраційних робіт. На фресках відтворені історії із життя Спасителя, таких як Тайна вечеря та Зрада у Гетсиманському саду.
Hát ugye, ahogy látható is ezzel a kis vízpermettel, sokkal élesebbek a kontúrok, és sokkal jobban látszik a freskó.
Бачимо, що вода робить контури чіткішими, відтак і виразнішими стають кольори фрески. Образ Христа в цій композиції як символ невинності, вираз обличчя ж Іуди – зрадницький. Ця знахідка, як на мене, в трійці найвагоміших відкриттів за останні тридцять років в церквах, розташованих на теренах колишньої Угорщини.
Talán az első három.
Восени дві тисячі дванадцятого року реставратор Йожеф Лангі почав дослідження нефи, де під вапняним шаром знайшов виготовлений у вісімнадцятому столітті розпис, цінність якого оцінили не одразу. Тому у листопаді дослідник знову відновив роботи, цього разу у святилищі. На рівні галереї він натрапив на високоякісні фрески чотирнадцятого століття, на яких зображена зрада в Гетсиманському саду та святі мучениці.
Van egy ilyen köztes megoldás, ami mondjuk a nem teljesen pozitívan fogadóknak is <clears throat> elfogadott lehet.
Є можливість відкрити та показати біблійські зображення. Можливий також і компромісний варіант.
Ez pedig az, amit ők javasoltak, a Teleki László Alapítvány, illetve maga Lángi úr, hogy a lehető legkönnyebb, legegyszerűbb és legkevesebb ellenkezést kiváltó dolog az az, hogy feltárni, és akkor egy ilyen nagyon szolid, nagyon finom módszerrel valamilyen ő általuk már sok helyen megvalósított
Деякі спеціалісти вважають, що найкраще провести дослідження, а опісля їх завершення вишуканим методом закрити фрески. Тим самим вони не дратуватимуть ту частину віруючих, які не сприймають їх. В той же час в будь-який момент фрески можна буде демонструвати.
Близько десяти років тому подібне відновлення фресок було проведено у реформаторській церкві міста Хуст. Там на стіні знайшли зображення королів святого Іштвана та святого Ласло, а також князя святого Імре. В останні роки багато туристів з Угорщини та Румунії приїжджають до Хуста оглянути ці фрески. Знайдені фрески у реформаторській церкві Вишкова ще більше привернуть увагу туристів.
Tartottam az ezerkétszázhetvenegyes építését, de úgy látszik, hogy elhihető, ha nem is építették fel teljesen, de ezerkétszázhetvenegyben már megkezdték.
На мою думку, велика частина прихожан підтримують ідею демонстрації схованих скарбів на стінах церкви. Ми намагаємось створити умови для того, щоб після досліджень відреставрувати найцінніші зображення, як це прийнято у світі.
Ez is erősíti ez a freskó.
Наразі питання про продовження досліджень та про подальшу долю фресок залишається відкритим. Окрім відповідних коштів, необхідна також моральна підтримка віруючих.
is a hozzáállása, illetve az alapítványnak is a hozzáállása.
Ми не намагаємося всіма правдами і неправдами добитися того, що фрески мають бачити всі.
Azt mondták, amikor eljöttek hozzánk több alkalommal is, hogy ők nem a minden tudást felsoragosan jöjjenek hozzánk, hogy már pedig ez kell, és ez fontos, és ez hat, pedig hasznot ad akkor, hanem, hanem azzal az alázattal jöttek, hogy mi szívesen segítünk, ha elfogadják önök, hogy a templom értékét emeli és
Навпаки, ми приїхали з наміром допомогти. Якщо люди його приймуть і погодяться, церква стане ще ціннішою. Усвідомлюємо, що ми поїдемо додому, а ви мусите і надалі жити тут.
Не всім вірникам подобаються дослідження, зокрема, їх обурюють уривки зображень, які відкрили у так званих зондах. Вони вважають, що фрескам не місце в реформаторській церкві. Інші ж, навпаки, хотіли би, аби повна картина мистецьких творів відкрилась широкому загалу.